Увага, увага! Героям Wi-Fi та майстрам піжамного дрес-коду!
Дорогі студенти нашого коледжу, сьогодні ваше професійне свято, і ми щиро вітаємо вас з Днем студента!
Ви покоління, що довело, що можна освоювати граніт науки, не виходячи з дому і не знімаючи своєї улюбленої піжами.
Ви, Teams герої, володарі тиші на вимкненому мікрофоні і хранителі таємниці про те, що дійсно відбувається за вимкненою камерою.
Тож ми бажаємо вам свято виконувати 10 заповідей студента.
Нехай рука твоя не здригнеться, натискаючи «Вийти з конференції», коли тебе запитали.
Пам'ятай день дедлайну, щоб святити його за 5 хвилин до півночі.
Не створи собі іншого браузера, окрім того, в якому відкритий Teams.
Ідеальний фон для онлайн-пари не вимкнута камера, а стіна.
Нехай ваш інтернет буде швидким, як ваша реакція на кінець пари.
Не свідчи неправдиво перед викладачем своїм, пишучи в чаті, що мікрофон не працює.
Нехай кожна оцінка буде відмінна, навіть якщо ви готувалися за 5 хвилин до пари.
Не забувайте про груповий чат, бо в ньому можуть бути підказки на контрольну роботу.
Не множ пропуски свої, множ курсові з минулих років.
І пам'ятай, студентство – це не статус, це стиль життя.